Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як співвідношення або відносини продавців і покупців. Мала сьогодні дуже таку неприємну ситуацію в магазині, коли просто відкрито хочуть тебе надурити і думають, що ти дурніша від них. В чому саме суть цієї проблеми, зараз я більш детально вам, як зможу, так постараюся пояснити. Возили ми сьогодні яблука свої на здачу і зайшли в магазин свій місцевий. Що ми там купували? Купила цукерок дітям, трішки ковбаски, сира на салат. І дивлюся сухофрукти. Слива, там грушка в нас є своя, а ось інжир, фініки. Інжир колись, фініки, верніше, діти колись їли, інжир діти ще не їли. Я ж в свій час колись таки добре наїлася інжиру і хоча б знаю, який смак має бути в інжиру. Дивлюся, пачечка невелика, така 200 грам. Коштує 80 гривень. Ну, считайте, це 400 гривень кілограм цього інжиру. Купуємо. Виходимо з магазину, і дитина ж, звичайно, хоче скуштувати, що ж воно таке. Відкриваємо коробочку, і вона зразу: фу, бе. Я кажу, як фу, бе? Та кажу, воно ж смачне. Беру я його, зразу такий неприємний якийсь аромат ударив у ніс. І коли я його спробувала, воно чи то відсирівше, зверху, я би сказала, навіть трошки таке, як мокровате, слизьковате. І кисле, взагалі неприємне, ну, вибачте за слово, як якесь ригання їсиш, чесне слово. Присмак неприємний, взагалі неприємно. Йдемо ми, кажу, ну нічого, десь ми його кудись пристроїмо. А вона мені каже, мам, ну а куди його ж пристроїш з цим таким запахом і цей? І думаю, я дійсно немало ж заплатила і зараз, ну викинь, по суті. От ці яблука збираєш за копійки, везеш, здаєш, та ж так, як я розказувала, ще й нема ким і чим вести. Це вже виходить, що жаліюся вам. І ось такі відео, коли якийсь є негатив, не люблю я таке знімати, намагаюся, щоб у мене був позитив на каналі, ну це просто Просто я не знаю, чи я неправильно себе повела. Ось напишіть мені, будь ласка, як би ви зробили на моєму місці. Кажу, ну, значить, почекай мене, зараз я спробую віднести назад в магазин. Там ще залишилося дві коробочки. Ну, хоча б попередити людей, що раніше цим магазином я була дуже задоволена, і з ким що там говорили, я завжди хвалила їх, що ніколи нічого там простроченого. І тут заходжу, дивлюся, є люди, покупці. Я тихенько постояла, почекала, щоб всі вийшли. Підходить там помічник продавця, питається, що ти хотіла? Я кажу, от взяла цей інжир, а він якийсь не цей. Почула ця продавець до мене, каже, а як ти знала, що він не хороший, нащо ти його відкривала? Кажу, так я звідки знала, що він не хороший? Ви ж мені не сказали, що він не хороший, там не бери його. Воно у вас стояло на прилавку, я побачила, взяла, ви за нього гроші цей. Беруть вони, відкривають, дивляться. Я кажу, я ж за нього гроші заплатила, по суті, він мій. От візьміть, кажу, пригостіться. Ні, ми куштувати не будемо. І дивлюся взаді на етикетці написано, що зібрано чи виготовлено, я навіть не скажу вам вже, як там точно писало, у жовтні 22-го року. Запаковано, здається, в четвертому місяці 23-го року. Термін придатності 12 місяців, але термін придатності 12 місяців писало біля того пункту, де писало, що зібрано в жовтні місяці. Ну і, звичайно, там при якій температурі, при яких умовах зберігання мало би зберігатись даний продукт. Вони ж на мене, як то, що починають сваритися, на що я його відкрила. Я кажу, ну як на що відкрила? Я його купила для того, щоб їсти. Заплатила гроші, ми вийшли з магазину, дитина хотіла, відкрили і спробували. Я ж кажу, не зайшла з вами сваритися, просто цивілізовано вам пояснюю ситуацію. Коротше, на це все, що я говорила, вони майже мене не чули. І в кінці кінців ще продавець каже до цієї своєї помічниці, а вона там знає, який смак має бути у цього інжира. Друзі, ну мене це просто образило і це. І віддали вони мені неповну вартість. Ну, я так думаю, що відсчитали просто тих дві штучки, що ми з'їли. Ну, ми не з'їли, ми їх просто виплюнули. Пожували в роті, проковтнути його неможливо, тому що, ну, воно все просилося назад.
І от не знаю, чи я, як то кажуть, дурна, чи продавці занадто розумні, немає в нас солідарності. Ти купуєш, платиш свої гроші, які так важко зараз заробити на даний час, і ще залишаєшся винна. Тебе питаються, що навіщо ти його розкривала? То ми що, як йдемо в магазин, купуємо булку хліба, то її не можна відкривати. І коли там також, ви ж, мабуть, дивитеся і бачите, які знахідки бувають у випічці, у банках з огірками і в ковбасах. Не знаю, ну наскільки я колись куштувала інжир, він смачний, солодкий, такий зернистий. А це взагалі це якась розвазня, гвазня, що його неможливо просто їсти було. Тому от цікаво ваша думка. Як би ви вчинили на моєму місці? От мама мені сказала, каже, ну, значить, не купляй таке. Ну, як не купляй? Я знаю смак цих таких продуктів. А діти мої не куштували. От в мене появилася копійочка, що я, ну, як то кажуть, мала трішки лишньої, щоб вони спробували, і вирішила купити. А тут така неприємна знахідка. Бажаю вам, друзі, щоб на вашому шляху попадалися лише доброзичливі і приємні продавці, якісні продукти. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.